Буду зараз заводити машину, і на всяк випадок, якщо вона злетить на повітря. Хочу з вами попрощатись, подякувати за все і залишу цей запис. Я думаю, що якщо буде так камера за машиною, то вона збережеться. Вітаю, друзі! Це відео буде нестандартним, не таким, як завжди, але на то є важливі причини, точніше обставини, про які я детально розповім, тож додивіться це відео до кінця. Для початку невеликий анонс. Мені облили бензином машину та залишили сірники на лобовому склі. Про мене написали кишенькові журналісти Вілкула, і зараз я надам їм відповідь. Ну і найголовніше, я написав звернення до Міністерства оборони стосовно гауляйтера Вілкула. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця та підтримайте мене і цей блог, який я веду задля нашої спільної перемоги над беззаконням та корупцією, яка поглинає Кривий Ріг, наче вічно голодна паща гігантського орка. Почнемо з облитої бензином машини. Щоб не обтяжувати вас непотрібними деталями, поясню, що це за машина і звідкиля вона взялась. Близька мені людина придбала це авто як подарунок для майбутньої дружини, але весілля не відбулось, тому я вмовив віддати авто мені у користування під майбутній викуп. На сьогоднішній день я сплатив лише п'яту частину його вартості, але учора мені натякнули, що я можу залишитись без авто і все ще бути винним гроші.
Пять миллионов.
Виходячи зранку на двір, де була запаркована моя машина, я побачив, що на задньому колесі є сліди від якоїсь рідини з їдким запахом, схожим на запах бензину. Перше, що спало на думку, це те, що пробився бензобак і паливо витікає на асфальт. Тож, щоб перевірити це, я зазирнув під машину, а потім подивився на датчик палива на панелі приладів. І зрозумів, що це не бензин з моєї машини, а хтось його на неї налив. Перше, що спало на думку, це треба їхати на мийку та змивати, щоб не псувати лакофарбове покриття. Тож я виїхав з двору, але проїхавши кількасот метрів, зупинився або звернув увагу на сірник, який лежав на вітровому склі, прижатий двірником. Відверто скажу, я не знаю, про що думати, бо це може бути як якесь дебільне співпадіння або меседж про те, що мене знайдуть скрізь і вчинять все, що захочуть, адже на них закон не впливає жодним чином. Тим паче, облите бензином було саме те колесо, яке знаходиться біля паливного баку. І якщо б його підпалили, резина з колеса під час горіння розплавила б пластикові магістралі баку, і усе б авто згоріло за лічені хвилини. На жаль, грошей на стоянку, а тим паче на гараж, в мене немає. Тому я вимушений нести такі великі ризики, які виникають в мене виключно через те, що я не хочу жити в Кривому Розі, який знаходиться під окупацією вілкулів. Я не хочу, щоб ці Проросійські істоти і надалі знущались над моїм містом і моїми співгромадянами. Я не хочу, щоб гнида у шапочці ставилась до нас усіх, як до своїх кріпаків, та могла робити все, що їй заманеться. Я розумію, у чому наша з вами сила та як цей наш блог впливає на наше місто. Завдяки нам з вами в Кривому Розі з керівних посад була звільнена ціла купа негідників, відкрито безліч кримінальних справ та проведено багато різних перевірок. Але в майбутньому ми з вами зможемо вплинути на ще більшу кількість важливих суспільних процесів. Роботи в нас ще дуже багато, адже на сьогодні живуть та грабують Кривий Ріг ціла армія мерзотників, яких привів до влади Вілкул і які наживаються на нашому горі. І тільки якщо ми продовжимо робити те, що робимо, зло буде покараним. Якщо зупинимось, якщо будемо мовчати, нічого не зміниться. Ви хочете змін? Я дуже хочу. Тож працюємо далі. Ставте лайки, коментуйте, поширюйте та донатьте. І ми обов'язково витримаємо всі негаразди, які організовує нам Вілкуляка. Друга тема цього відео – журналістська публікація у професійному та офіційно зареєстрованому телеканалі «Перший міський», який по факту вже давно належить гауляйтеру Вілкулу та фінансується з наших податків за рахунок перекидання грошей платників податків із комунального підприємства «Водоканал» на рахунки телеканалу. Керує цим телеканалом дівчина, що колись працювала у патрульній поліції та була звільнена звідти через пагубну звичку вживати алкоголь у необмеженій кількості навіть на робочому місці.
И многое-многое другое.
Насправді, щоб не руйнувати людині життя, у поліції поступили по-доброму і дозволили звільнитись за власним бажанням, але причиною послужив саме алкоголізм.
Вот это правда.
Після проходження реабілітації ця дівчина влаштувалась працювати на телеканал Вілкула, але звички свої не полишила. Якщо не вірите мені, можете перевірити самі. Вона майже щодня стоїть позаду будівлі телеканалу на проспекті Миру сорок чотири А з пляшкою пива та цигаркою у робочий час. Так от, ця ботоксна красуня по замовленню гауляйтера Вілкула вирішила продемонструвати високий рівень криворізької журналістики і опублікувала запис, у якому відразу ж порушує усі існуючі стандарти професії. Щоб не витрачати ваш час, я не буду зачитувати повний текст її публікації. Якщо хочете, поставте це відео на паузу та прочитайте самі. А я поки що відразу перейду до коментування цього шедевру журналістського мистецтва. Пані головний редактор Вілкулячого телеканалу пише, що ми з Олексієм Таймурзіним раптово потоваришували після того, як до нього прийшли з обшуками.
Що в мене сумнівна репутація і що я відбиваюсь від участі у захисті батьківщини. Це все дешева маячня алкоголічки, і зараз я вам це все поясню. Почнемо спочатку. Ми з Олексієм Таймурзіним знайомі з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Неодноразово вели прямі ефіри та записували спільні відео. Я ідейно допомагав йому у створенні інформагентства та завжди підтримував у публічній роботі, пов'язаній з висвітленням злодіянь вілкулячих мерзотників. Це загальнодоступна інформація, і журналіст, якщо він справжній журналіст, а не алкоголік з социка, може це легко перевірити. Достатньо просто зайти на мій YouTube канал. На жаль, Олексій не так часто репостить мої публікації, як я його, але те, що ми знайомі давно, легко перевірити. Ми з ним не співпрацюємо, бо я не хочу працювати в команді. Я вважаю себе вовком-одинаком, мені так зручніше. Важче, звісно, але зручніше ні від кого не залежати. Тож, пані редактор вілкулячого телеканалу в першому ж реченні своєї публікації відверто бреше своїй аудиторії. Питання у тому, чому вона це робить. Бо так велів господар, чи тому, що їй ніколи перевіряти інформацію через постійну зайнятість поглинанням алкоголю. Але нехай це лишиться на її совісті. Далі пані Штунда пише, що до Таймурзіна прийшли з обшуками через його дотичність до злочинного угрупування, яке за версією слідства розповсюджувало наркотичні речовини на території України. Тут ми з вами знову звернемося до стандартів журналістики, які нам говорять, що журналіст у своїх публікаціях, перш ніж щось стверджувати, має посилатись на джерела. Першочергові джерела – це офіційні дані державних органів влади, у даному випадку Національної поліції. Якщо ми з вами подивимось, що офіційно повідомляє поліція, то побачимо дві речі. Про Таймурзіна геть нічого не говорять. Про те, що злочинці використовували будь-яким чином ЗМІ, ні слова. Можливо, пані Штунда має якісь джерела в правоохоронних органах, які злили їй цю інформацію. Тоді чому вона про це не говорить? Як читачеві кишенькового телеканалу Вілкула можна зрозуміти, про що йде мова? Звідкіля взялись вказані твердження? Ні, ми з вами розуміємо, що причина цих публікацій, як і причина обшуків у Таймурзіна, і причина, за якою мене теж хочуть знайти та обшукати, щоби забрати техніку, це те, що у Кривому Розі є мафія, яка бореться за своє існування. Для них це бій усього їхнього життя. Тому вони здатні на будь-що. І усього цього, усіх цих проблем ані у мене, ані у Таймурзіна б не було, аби ми, як і більшість мешканців Кривого Рогу, сиділи тихесенько і не верещали.
Просто були слухняними кріпаками вілкулів, не заважали їм грабувати та дурити наших співгромадян. Варто мені просто зараз закрити свій блог, і я переконаний, Вілкул від мене відчепиться та забуде про моє існування.
Так что вы просто для себя знали.
І я не буду ризикувати ані своїм життям та здоров'ям, ані майном. Машина моя буде ціла, техніку не заберуть, кримінальні справи на мене не будуть фальсифікувати, а військкомат дасть змогу пройти незалежне обстеження та спише з обліку через стан здоров'я. Та я не можу цього зробити, адже розумію, що на кону. Розумію, що якщо зупинюсь, більш ніхто не буде робити те, що я роблю. Розумію, що вілкуляки витратять купу мільйонів гривень з наших податків і куплять собі Кривий Ріг на наступні п'ять, десять чи п'ятнадцять-двадцять років. Розумію, що якщо буду мовчати, місто з гігантськими заводами та підприємствами буде виглядати ще більше занедбаним і убогим. Діти будуть вчитися у холодних, роздовбаних школах. Лікарі не будуть отримувати зарплатні, а пацієнти будуть лікуватись в обдертих палатах з тарганами та лежати на обіссяних матрасах на іржавих ліжках. За комунальні послуги ми будемо платити найбільші в Україні ціни, їздити на роздовбаному транспорті і дихати отруйним повітрям у той час, як мафіозна сімейка набиватиме собі кишені, підкуповуватиме правоохоронців і суддів та будуватиме для своєї сім'ї ідеальне життя за кордоном.
И это для меня самое главное.
Повернемося до публікації на телеканалі Вілкула. Лишилося дві тези, які я хочу прокоментувати. Стосовно того, що я блогер із сумнівною репутацією. Скажіть мені, хто це пише? Хто оцінює мою репутацію? Людина, яку звільнили за алкоголізм із правоохоронних органів? Людина, яка працює журналістом, але навіть не може перевірити банальну інформацію, відкриту широкому загалу? Ні. Це пише пропагандистка Вілкула, яка відпрацьовує гонорар, який планує пробухати за наступний місяць. Ну і стосовно того, що, як пише пані Штунда, я активно відбиваюсь від участі у захисті батьківщини. Я вже про це говорив, повторюсь. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році прийшла війна в нашу країну, я був у військкоматі у столиці, проходив медогляд. Мене тоді не взяли у військо. Коли рік тому почалось повномасштабне вторгнення, ми разом із моїми товаришами прийшли до військкомату і нас не взяли у військо. Через постійний нервовий стан, який пов'язаний з моєю діяльністю, і так не ідеальне здоров'я ще погіршилося. Але я не зупинився, як і завжди, висвітлював на своєму каналі злодіяння примазаних до влади покидьків.
І саме через це, всупереч закону України, по команді Вілкула мене вирішили мобілізувати у військо. Не тому, що я потрібен, не тому, що я маю хист чи навички, а лише тому, що я заважаю вілкулячому майбутньому, заважаю йому задурювати голови моїх співгромадян, заважаю йому легітимізувати узурповану владу та доїти Кривий Ріг і надалі. Мені не дали передбаченої законом України можливості об'єктивно з'ясувати стан здоров'я. Мене, точнісінько як у рашці, хотіли просто запроторити туди, звідкиля би я не повернувся. І у цьому немає нічого дивного, адже Вілкул завжди був проросійським, тож і методи використовує точнісінько, як на Росії.
Ну, конечно, я должен сделать все от меня зависящее.
Тож чи відбивався я від участі у захисті батьківщини?
Ніт.
Я вважаю, що не відбивався. А ще я переконаний, що захищаю свою батьківщину у доступний мені спосіб. Тим, що як можу, борюся із перевзутим рашистом гауляйтером Вілкулом, який тягнув сюди руський мір, який привів війну в нашу країну, який першим би мав бути у в'язниці. Ну і наостанок я написав звернення до Міністерства оборони України та Дніпропетровської обласної воєнної адміністрації, у якому цікавлюсь, чому особа призивного віку, яка не має офіційного працевлаштування, не має броні на підприємстві, не є представником місцевого самоуправління, не була призвана до війська. Я хочу, щоб нам з вами надали відповідь, чому самозванцю Вілкулу не видають повісток, не забирають на фронт. Чим він кращий за інших? Тим, що узурпував владу? Тим, що краде на закупівлях для армії та для мешканців Кривого Рогу? Тим, що його татко попри волю мешканців міста обіймає посаду міського голови? Чим він кращий? Подивимось, що нам на це скажуть у Міноборони. Що буде далі? Мої джерела в правоохоронних органах говорять, що рано чи пізно замовлення Вілкула буде виконане, і мене припишуть до якоїсь кримінальної справи, проведуть обшуки та конфіскують техніку, щоби принаймні на деякий час забрати в мене можливість випускати відео про гауляйтера, а в кращому випадку залякати та запропонувати співпрацю, в якій проти мене закривають вигадану справу, а я натомість виконую поставлені замовником задачі. Машину, скоріш за все, спалять. Це сумно та боляче, але ж я не маленький і знаю, в якому світі ми живемо. Знаю, що в нашій правовій та демократичній державі у кого більше грошей, той і замовляє музику. Мені безмежно шкода цієї автівки, адже фактично вона не моя та дуже полюбилась мені, бо вона має свій незламний характер і витончені риси. Але якщо ця жертва необхідна задля перемоги, Нехай палять. Це буде дуже сумно, гірко, але це не зупинить мене. Принаймні, якщо ви й надалі будете підтримувати. У завершенні хочу ще раз подякувати усім, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк, написав кілька коментарів, поширив відео і задонатив бодай десять гривень. На цьому тижні я планував випустити відео про Костянтина Павлова, але через всі ці події змушений перенести цей ролик на наступний тиждень. Тож обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити. Живіть довго та процвітайте. Слава Україні! А вілкуляки горіть в пеклі. Особливо, якщо спалите мені машину.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 все остальное такое, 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 такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.